В пошуках кросовера, але не знаєш, що купити? Друже, саме для тебе. Рекомендую. Американський преміум кросовер Lincoln MKC. Машинка у нас на повному приводі, 15 рік, в такому чудовому яскравому червоному кольорі. Маємо безключовий доступ, електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання, шкіра на чорному перфорована, шкіряне мультикермо з безліччю налаштувань, серед яких підрульові пелюсточки, управління інформацією на бортовому комп'ютері, круїз-контроль, голосове управління, управління мультимедійкою. Заводиться дуже цікаво, селектор автомату у нас на центральній панелі. Натискаєте старт-стоп, все загорається. Дуже цікаво виглядає. Така от мультимедійка, аудіо, клімат-контроль, телефонні дзвіночки, навігація навіть присутня, можна переміщатись. Двохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь, шайби управління мультимедієчкою. Аварійка у нас розположена справа ось тут. Авто на чорній стелі. Також, як вже ви могли побачити, у нас присутній панорамка, яка відправляється ось тут, точніше, якою можна управляти ось тут, відкривання шторки і самого люку. Позаду ми маємо ось такий вигляд, наявні ізофікси, підлокітничок для вашого комфортного пересування з двома підстаканниками для напоїв. Є в нас відразу задній ряд парктроніків для безпечного паркування, роздвоєна вихлопна система, камерка заднього огляду. Натиснули кнопочку, і електропривід відчиняє нам багажник, щоб ви могли спокійно собі тримати свої пакети і не відволікатися, або чим ви там займаєтесь. Позаду у нас доволі вмісткий великий багажник в гарному стані, є у нас бокова підсвітка, місце для шторки, повноцінну запаску. Є у нас балончик, ключик. Друже, якщо тебе цікавить такий чудовий кросовер в гарному стані з мінімальним пробігом, рекомендуємо завітати до нас на майданчик, зможемо ознайомитись, прокататись. Ми все порекомендуємо, покажемо та розкажемо. А чому так? Бо AutoPOINT – це компанія, яка працює для людей. Тому чекаємо саме на тебе. Приїжджай та обирай цей чудовий автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.